Власне, про те, як Україну підтримують українці, які зараз знаходяться за кордоном. Про це будемо говорити із представницею Франко-української асоціації «Тризуб» у місті Нант у Франції. Ганна Генералюк з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пані Ганно, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня усім!
Власне, ми знаємо, що у суботу відбулася демонстрація за участі Франко-української асоціації «Тризуб» проти участі російського корабля у тижні Морбіхану у морській затоці. Давайте, власне, із ситуації, яка викликала ці обурення, розпочнемо. Розкажіть детальніше.
Ну, взагалі ситуація триває вже понад 9 місяців. Починаючи з квітня місяця 2022 року, Європейський Союз прийняв п'ятий пакет санкцій, що співпало з відкриттям усіх злочинів війни, які були розкриті в Бучі та в інших містах України з відступом окупаційних військ. Відповідно, ці санкції забороняють доступ будь-яких суден, які входять під російським прапором, до усіх портів та бухт Європи. Ну і, звичайно, Франція, яка є частиною Європи, має, скажімо так, слідувати даному закону, прийнятому в квітні 2022 року. На жаль, маємо негативну практику з огляду на те, що є таке судно, яке називається «Штандарт», яке себе позиціонує як корабель-музей, пам'ятка історична, з капітаном, який зветься Владімір Мартус, і який періодично все-таки знаходить якісь можливості швартуватися в портах Франції. От. І наші активісти, які називаються Наш Стандарт in Europe, це в тому числі Бернард Груа, журналіст французький, та Вікторія Ніколенко, наша землячка, яка вже багато років проживає у Франції, вони вже протестували проти присутності цього судна в місті Ля Рошель, в місті Руан, ну і тепер уже дійшло до місця Вану, тому що всі ці порти він кидав і все-таки знаходить можливість десь, скажімо, притулитися в наступному порту. Ну і це черговий раз, чергова маніфестація з залученням місцевих журналістів і журналістів національного рівня. І маємо такі вже невеличкі досягнення, що нарешті митниця французька зацікавилася цією справою і є шанс на те, що нарешті це судно буде змушено покинути порти Європи.
Як засоби масової інформації реагують? Тому що ви зазначали щойно, що погодилися вони освічувати цю подію. Власне, чи є ще цікавість до України, до таких рішень, які мали би бути прийняті владою Франції?
Справа в тому, що особливість французьких журналістів є те, що вони, ну, маю таке враження, стараються бути дуже нейтральними, на їхню думку, але нейтральність не завжди означає об'єктивність. Тобто навіть остання наша маніфестація, я думаю, вона була частково висвітлена, тому що Бернар Груа, який є прекрасна франкомовна людина, який майже годину їм пояснював, чому ми тут і які закони порушені в присутності цього судна, вони висвітлили лише частину нашої маніфестації, але закінчили свій репортаж безпосередньо інтерв'ю з капітаном корабля, який розказує, та ми всі проти війни, я взагалі вигнанець з 2014 року, я проти режиму Путіна, що йому якось не заважало в 2022 році, в січні місяці, приїхати до Росії, святкувати Різдво, змінювати закордонний паспорт. Тобто про статус вигнанця ми говорити не можемо, але він жонглює різними фактами, б'є, скажімо, на жалість, і французи намагаються показати, що вони дуже лояльні до всіх і розуміють всіх. І все-таки мені здається, що є ще у Франції оце таке бажання вірити в, ну, скажімо, зараз це популярна фраза «хороших русських», так, тобто в людей, які там дійсно проти війни, про людей, які змушені покинути країну через ситуацію в війну з Україною безпосередньо.
На ваш погляд, ось ця позиція засобів масової інформації, вона заважає прийняттю рішень?
Тобто така. Я думаю, що ми будемо продовжувати лупати цю скалу, тому що нарешті ми маємо, як я вже говорила, перші промені надії – це митниця, яка зацікавилася, плюс відповідні служби, які відповідні за дотримання санкцій, теж вже звернули увагу на цей корабель і на нашу, ну, на активістську діяльність тут у Франції. Тому я думаю, що незалежно від позиції журналістів, ця ситуація буде вирішена і вирішена буде з користю для України і для тих пакетів санкцій, які були прийняті.
Яка реакція була у французів? Чи, можливо, вони доєднувалися до демонстрації, чи це було виключно українці?
У нас були французи серед нас, ми не були одні. І скажу, що місто Ван нас прийняло дуже гарно в тому плані, що навіть коли ми йшли ходою через місто, роздавали листівки, пояснювали, чому ми тут, і для чого весь цей голос, для чого ці всі пісні, для чого тут всі прапори українські. Вони говорили, що, звичайно, для нас це теж обурення знати, що в нашому порту буде стояти російське судно в той час, коли Україна страждає від ракетних ударів Росії. Тому я думаю, що тут теж позиція населення, вона теж зіграє роль.
Ви також писали спільну заяву до пані Бріджит Макрон та до пані Олени Зеленської. Розкажіть про те, як довго її писали, що важливо було вказувати, можливо, аби вона була почутою.
Ну, в принципі, я скажу відверто, що я не була автором даної петиції. Чути мене добре, пропадає?
Я не була автором даної петиції, але безпосередньо я знаю активісток, які підписували. Перші підписанти – це і авторство Вікторії Ніколенко, про яку я вже говорила, яка була одна з перших активісток, яка дізналася про наявність цього судна у французьких портах і почала бити на сполох. Для чого ми писали це? Тому що написання цієї петиції співпало з візитом української першої леді до Франції і її зустрічю з Бріджит Макрон, яка була присутньою теж на деяких заходах, присвячених Україні тут. Відповідно, ця петиція, ми мали надію, що вона швидко набере необхідну кількість підписів і вона буде безпосередньо адресована для цих двох перших леді двох країн, які безпосередньо, скажімо, я думаю, зацікавлені в вирішенні даного питання. Щоб вийти з гідністю з даної ситуації для Франції, потрібно зреагувати, я думаю. От, на жаль, ми не зібрали достатньої кількості підписів, і я все-таки сподіваюся і буду вдячна вам, якщо ви висвітлите посилання на цю петицію, щоб якнайбільше людей підписало. Це займе буквально кілька хвилин, але це може дійсно показати те, що і в Україні, і у Франції, і не тільки французи тут, і не тільки українці тут, але й українці в Україні безпосередньо проти того, щоб це ганебне російське судно заходило в порти Франції і Європи. От. Тому, я думаю, ми всі зараз бійці одного фронту і буду вдячна за кожен підпис, тому що це дає дійсно вагомості тому всьому, що наші активісти роблять. А вони працюють, не покладаючи руки, безпосередньо теж, як то кажу, знімаю шляпу перед Бернаром Груа, журналіст, який є француз, який Україну відвідував кілька разів, але от такої колосальної підтримки я не бачила від багатьох українців. Тому я реально хочу йому допомогти в його діяльності.
Скільки підписів не вистачило до петиції, чи можуть українці її підписувати?
Її можуть підписувати українці, тому що це платформа Change.com, яка є міжнародною платформою збіру підписів на різні ініціативи чи там думки різних людей в різних країнах світу. У нас немає якогось там ліміту. Ми безпосередньо, перша була цифра 500. Я думаю, 500 ми вже перегорнули, але чим більше ти збираєш, тим далі ліміт просовується. Тому чим більше, тим краще. Це от та ситуація, коли дійсно і кількістю, і якістю ми вирішуємо дану проблему.
Що у Франції дуже активні через пенсійну реформу, зокрема, мітинги і так далі. Чи це відволікає зараз увагу від українського питання?
На жаль, відволікає, тому що навіть в засобах масової інформації вже менше згадують про Україну, вже більше про підняття цін, вже більше про пенсійну цю реформу. Найголовніше, що вже з'являються такі рухи, які прив'язують підняття цін з війною в Україні. Вони там розказують, що якби не було війни, то б ціни не піднімалися. З'явилися нові рухи, дуже, дуже такі цікаві. На щастя, вони поки що не набирають масової підтримки, але вони існують, і це вже трошки лякає, які агітують за вихід Франції з НАТО і за припинення постачання зброї для України. Тобто наше завдання зараз безпосередньо теж працювати на інформаційному фронті, щоб пояснити французам, яка небезпека припинення постачання зброї для України і яка небезпека, якщо Україна таки не зможе себе захистити і якщо Україна не виграє цю війну. Тому багато інформації, яку нам доводиться пояснювати, часом розказувати, часом навіть переконувати, тому що люди приходять часом вже з вірою в те, що їм сказали якісь там інші люди, інші активісти, журналісти, воно є правдою. Безпосередньо, тому роботи дуже багато.
Якось ця місія доносити, які є методи до французів, як ви використовуєте, аби їм прояснити усю ситуацію?
Ну, в першу чергу ми маємо наш сайт, який теж, власне, мені приємно говорити, що у нас є французи, які з нами, дуже, дуже з нами. І от у нас є сайт, який нам допоміг зробити француз, який зветься П'єр, але він нас просить, щоб ми до нього зверталися Петро, тому що йому так більше подобається. І він зробив нам просто прекрасний сайт з величезною кількістю інформації, яку він сам перекладає з української на французьку, щоб французи могли читати про Україну, починаючи там з історичних даних, закінчуючи культурою, музикою, кулінарією, політичною ситуацією, які небезпеки, як відбувається, як просувається ситуація на фронті. Тобто оце наш перший наш такий ресурс. Другий – це, звичайно, Фейсбук, який нам допомагає теж висвітлювати і нашу діяльність, і нашу якусь позицію. Тобто ці інтернет-ресурси, вони мають свою важливість, звичайно. Ну і безпосереднє спілкування, зустрічі з людьми, культурні заходи, обміни. Ну і те, що ми постійно проводимо теж збори гуманітарної допомоги, це теж дає можливість в прямому контакті з людьми, які вже, скажімо, вони вже прийшли з бажанням допомогти. Тобто у них вже є оця така можливість з ними спілкуватися з тенденцією переконати максимально. Тобто, коли людина вже приходить, щоб щось віддати для України, ти вже розумієш, що ця людина там готова для того, щоб сприймати нашу точку зору. І ми максимально стараємося її подати. Ну і культурні заходи, оскільки наша асоціація спочатку була створена з метою культурного просування і, скажімо, промування України у Франції. Ми планували проводити багато культурних заходів. Війна, звичайно, змінила трошки нашу основну діяльність на більш гуманітарну. От, але зараз ми от маємо спільні проекти з культурним центром тут у Нанті. Це буде місячник про Україну, де ми змогли безпосередньо багато, власне, нашої точки зору, скажімо, ставити в програму цього місячника, тому що було дуже багато експозицій, які були пропоновані французами, які були в Україні, які мають якісь фотографії, мають свої думки. От, нашим завданням було теж додати більше теж українську точку зору, бо, як показав вже досвід за рік, дуже часто навіть на рівні фотоекспозиції те, що бачить український фотограф, і те, що бачить французький, це може бути абсолютно дві різні точки зору.
А власне, якщо говорити про ті тези, якими доноситься українська правда до французів, чи ви їх змінюєте з часом, чи власне це одна стала позиція, яку ви намагаєтесь їм пояснити?
Ну, мені здається, не може бути різних позицій. Росія напала на Україну. Україна робить все, щоб себе захистити, і Україна при тому всьому є щитом для Європи і всього цивілізованого світу. Цей меседж у нас з перших днів війни, і ми його не змінювали, і, я думаю, змінювати не будемо аж до дня перемоги. От. А тоді, коли ми переможемо, ми скажемо, Україна захистила вас, а тепер допоможіть нам відбудуватися. Тому що Україна має бути процвітаючою європейською державою, як і ви.
Роботи ще багато попереду, пані Ганно, так, власне, і з відновлення України, і з руху до перемоги, але якщо говорити про настрої ще всередині Франції, наскільки вони вже далекі від України, якщо порівняти із тим же періодом, до прикладу, минулого року?
Ну, я думаю, що війна в Україні, вона змінила розуміння французів про те, наскільки Україна є далекою чи близькою. Тому що дійсно до війни ми були дуже далека, східноєвропейська, незнана, незрозуміла держава. Коли я приїхала до Франції і мене питали, чи можна зі мною розмовляти російською мовою, я говорила, ну, в принципі, я її знаю, але я надаю перевагу українській. Мені говорили, а це хіба не те саме, там, чи там ви ж одне ціле там з Росією і всі країни, які вийшли з Радянського Союзу, ви, в принципі, одне й те саме. Мої там пояснення, докази там якусь роль зіграли серед мого найближчого оточення, але, звичайно, глобально тоді ні. Війна ж в Україні показала перше, що Україна не є так далекою від Європи, як їм то здавалось, ні географічно, ні ментально, ні культурно. Друге, те, що ситуація в Україні максимально впливає на ситуацію в світі, і в економічному, і в дипломатичному, і в культурному плані.
Тому навіть як би зараз медіа мало б не говорили про Україну, розуміння того, що ситуація в Україні сильно впливатиме на весь світ глобально і на Європу особливо, вона є в головах у кожного. Тому ми маємо підтримку, і я думаю, що вона вже навіть з кожним прийняттям рішень політичних, дипломатичних, міжнародних судів, все-таки підтримка вона є, вона буде, тому що вже зараз немає змоги нівелювати між двома країнами. Якщо спочатку навіть французька влада намагалася там і мирити Росію з Україною, Україну з Росією, старались бути таким голубом миру, то зараз вони розуміють, що голуб миру, він далеко не полетить, тому що його зіб'ють російські дрони, ракети, снаряди і так далі. І вже треба вибирати, чи по яку ти сторону, добра чи зла. Ну, відповідно, ніхто не хоче бути поганим героєм. Відповідно, я думаю, вже всі вектори розставлені так, як вони мають стояти. Тому я не думаю, що ми маємо розраховувати на якісь великі зміни.
Дуже хотілося б на це сподіватися, насправді, і на нарощування підтримки і так далі. Але якщо ще хотіли з вами обговорити тему, насправді, українських біженців у Франції, чи ви спілкуєтеся із кимось із них? Взагалі, які плани у людей? Чи вони вже облаштувались у Франції, там знайшли роботу та облаштували свій побут? Чи, можливо, вони мріють про повернення до України? Чи є ті, хто вже повернувся?
Є все те, що ви сказали. Є люди, які повернулися. Є велика група людей, які повернулися. І в основному це повернення це було минулого літа. От, власне, червень, липень, серпень, багато людей повернулися до України. Якихось нових хвиль біженців в великій кількості наразі ми не спостерігаємо, не маємо. Тому що коли були оці хвилі, безпосередньо наші волонтери працювали і перекладачами, і допомагали Червоному Хресту з прийомом біженців, і супроводжували, і так далі. У нас теж працював центр видачі продуктів, засобів гігієни і так далі. Зараз якось так нагально ця потреба відпала, і тому всі ці ресурси ми намагаємося збирати. Якщо збираємо, то передавати до України, тому що ми всі вважаємо, що потреба зараз більша там. Причому багато українських біженців
Так, у нас зник зв'язок із пані...
зрозуміли,
Відновився. Так, чуємо пані Ганну, чи ви нас чуєте?
вибачте, вони тепер додаються до нас, вони тепер працюють так само на зборі гуманітарної допомоги, на її сортуванні, пакуванні і так далі, тому що вони розуміють, що той факт, що вони виїхали і вони в безпеці, не зменшує того, що їм потрібно продовжити допомагати Україні. Тому ми маємо таку, на щастя, ми маємо дійсно таку велику когорту біженців, я називаю свідомих, класних, які приїхали сюди не просто ну, скажімо, прилаштуватися до умов нового європейського життя, а дійсно продовжувати нашу боротьбу, хай навіть, я кажу, в далекому тилу, я нас називаю так, ми в далекому тилу, але це не змінює нашу позицію. Є, звичайно, люди, які зараз навіть я спілкуюся з декількома сім'ями, які думають про повернення до України, от, тому що якби стратегічно люди боялись повертатися взимку, тому що всі боялися блекаутів, всі боялися холодів. Уже весна, вона вселяє надію, надію на перемогу, і все більше людей, від яких я чую думки про повернення. Але, звичайно, є категорія людей, які відверто говорять, що вони прийняли рішення залишитися, і дуже часто це, власне, люди, які просто втратили все. І за цей рік, як не є, вони вже адаптувалися, почали заробляти якісь перші гроші, бо змогли влаштуватись на роботу завдяки цьому новому статусу. І їм простіше починати з нуля, відверто кажучи, у Франції, ніж повертатися, як вони пояснюють, зруйнований будинок, який не факт, що можна відбудувати, живучи і працюючи в Україні. Ну, така, на жаль, реальність. Але ці люди, я так бачу, що вони навіть якщо лишаться, вони готові продовжити допомагати Україні. На жаль, не всі 100%, але ми маємо гарний відсоток дійсно активних проукраїнських людей. Ну і з цих людей будемо тоді будувати ми далі нашу діаспору українську, яка у нас вже є проект української школи, у нас вже є думки там про облаштування українських поличок в місцевих бібліотеках. Тобто, ну, ми розуміємо, що більш за все, що якась частина людей залишиться. І ми до цього готуємося поступово, тому що, ну, таке є життя.
Ситуація дійсно складна, але чекаємо усіх українців додому. Дуже би хотілося, аби ті, хто хоче повернутися, обов'язково повернулися до своїх домівок або до відбудованих домівок і вже у переможну Україну. Я вам дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Власне, розповіли про важливу позицію українців у Франції. Нагадаю, представниця Франко-української асоціації «Тризуб» у місті Нант, Франція, Ганна Генералюк була з нами на відеозв'язку.
Дякую вам, і всі чекаємо на перемогу, і ми знаємо, що перемога за нами.
Так, перемогу вже